Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Ми зараз знаходимося на порозі великих перемін та трансформацій. Нещодавно я складав прогноз в себе на YouTube каналі стосовно того, чи відбудеться зустріч між Трампом та Путіним. І карти мені показали чітко, що ця зустріч відбудеться. Через декілька днів я дізнаюся інформацію про те, що в Алясці, на Алясці Трамп запросив Путіна на перемовини вживу. Так, окрім того, ще йдуть заяви від президента Зеленського про те, що війну треба закінчувати. Ще багато є різних дипломатичних ходів та установок. РосЗМІ повідомляють про те, що з першого жовтня війна закінчиться. Все це я буду поступово ще розглядати в себе на сторінках в Ютубі, в Тіктоці складати прогнози. Але сьогодні неділя, і я хотів поговорити не про це. Сьогодні неділя, сьогодні в нас, Боже, дай пам'ять, яке число? Зараз я скажу. Так, бо в мене в голові все спутано насправді. Десяте. Сьогодні десяте число, я записую зараз дванадцята година дня на годиннику. Я хочу поговорити зовсім про інше. Я хочу поговорити про енергетичні трансформації. Знаєте, так склалося, що я взагалі по своїй філософії фаталіст. Я вірю, що те, що мало відбутися, воно би відбулося в будь-якому випадку. Я розкажу вам трошки свою історію. Перед початком самої повномасштабної війни, я не говорю про чотирнадцятий рік, я говорю про двадцять другий рік. Саме перед початком повномасштабного вторгнення в мене от декілька тижнів була дуже сильна тривожність. У нас були заброньовані квитки в Єгипет, там на певні числа на відпочинок. Якраз тоді, коли мала початись повномасштабка, за день до того ми мали вилетіти. Але так склалося, що ми перенесли дати. І на це було дві причини. Одна з причин, яка була для цього, це те, що я захворів коронавірусом. Омікрон. Навіть якби я захотів виїхати перед початком повномасштабного вторгнення, я би не зміг цього зробити. Тому що я був хворий, тому що в мене був омікрон в тяжкій формі, і в мене я дуже тяжко переніс це. І коли от я якраз от хворів, цей період передхворобний випав якраз на ці дати, коли я мав їхати на відпочинок. Тобто це теж був свого роду знак, меседж від вищих сил, що я маю лишатись там, де я зараз є. І чесно, я би зараз навіть не хотів пробувати їхати лісами, полями чи ще якимись способами. Тому що мені мої провідники та вищі сили говорять, ти залишаєшся там, де ти маєш бути, інакше твоя місія в цьому втіленні, в цій інкарнації не буде виконана.
Тому я лишаюся тут. З початку до кінця, до оголошення перемир'я чи миру, чи як би воно там не називалось. Так. Тому що така моя місія, тому що так мені говорять мої вищі сили, мої янголи. Я відчуваю, що я маю бути тут. Тому що якщо я не буду тут, моє мислення, моє світобачення і мої внутрішні емоції не будуть такими, щоб я міг втілити свою місію. Але я не про це, я про те, що від долі не втечеш. І не треба пробувати від неї втікати, треба її просто прийняти. Знаєте, як в другій частині фільму «Матриця», коли Нео зустрічається з Оракулом, вона пропонує йому цукерку, а він їй каже, що ти ж знаєш, який я зроблю вибір. Вона відповідає, звичайно, знаю. А він тоді каже, то невже я можу тоді зробити вибір? А вона відповідає йому, ти тут не для того, щоб зробити вибір, ти вже зробив його. Ти маєш усвідомити та зрозуміти, для чого тобі був даний цей вибір. Так само і я зараз, і багато хто з нас, я думаю, знаходиться якраз от е, на межі оцього от розуміння, усвідомлення свого вибору. Те, що ми народилися в Україні, це не наш вибір, це фатум. Те, що ми тут живемо, це не наш вибір, це фатум. Ми вже вибрали це все до свого народження. І зараз ми маємо усвідомити, для чого ми тут. Так що, дай Боже всім нам якомога швидшого миру. Питання, які ви мені задаєте, я буду поступово розглядати з понеділка. І продовжувати втілювати свою якусь місію, призначення стосовно того, щоб ця війна теж якомога швидше завершилася. Тому що мої провідники мені говорять, що я повинен робити, і я це буду робити. Бажаю вам всього хорошого, глядачі. Побачимося з вами завтра, буде прогноз по днях і по областях. А потім всі ці питання з Трампом, з Путіним, з закінченням війни і так далі будуть розбиратись поступово. Бажаю всім мирного неба. Побачимось.